Що к нам прийшло? Новиночка від Feyree. Логотип вже підсвічується оранжевим, бачу. Раніше такого не було на цих коробках. Це просто довгоочікувана модель. Сумка, як завжди, в комплекті. Це стандартна їхня сумочка. Вау! Оранжевий колір. Що ми бачимо? Серія Ultra Lion King. Це оновлена модель. Зразу бачу захисну кнопку. Зразу бачу великий сенсорний екран. Зразу бачу карбонові. Зараз будемо дивитися з вами. Так, ну дивіться, оранжевий такий яскравий колір. Оранжевий, красивий цвіт е, цього кабелю пістолет Feyree з логотипом. Дуже якісно все виглядає. Приємно на дотик. Так, далі у нас іде плівочка захисна на екран. Тут вони кладуть, її можна буде наклеїти. Ну, це ми робити з вами не будемо, це просто як комплектація. Карбонова холдер оцей тримач карбоновий. Раніше він був просто отакий пластик, тепер під, стилізований під зарядку. Чорний, бачите, не синій, е- конектор вилки на C C S однофазна, тридцять два ампери. Так само карбоновий тримач для зарядного штекера. І, і, ну, і тут всякі наклеечки, то всяке таке. Вау! Ну давайте дивитися. А, значить, дизайн змінився кардинально в плані того, що корпус став різнокольоровий, можна замовляти декілька кольорів, не тільки оранжевий. Но саме ж головне, звісно, це начинка. Soft-soft. Оця кнопка — це аварійна кнопка аварійного вимкнення. В будь-яку секунду можна вимкнути зарядку, що дуже зручно. І я все ж таки пропоную її підключити до живлення і подивитися на цю штуку вже з включеним екраном. До речі, хотів зробити акцент на оранжевому кольорі. Зараз він в тренді. Саме останній iPhone йде оранжевий, так що ця зарядка, якщо ви її будете собі купувати, просто буде must have по трендовим кольорам. Так, підключаємо її до мережі. Зараз буду з вами робити перше включ... включання разом з вами. Ого, як вона швидко загрузилась. Просто молнієносно. Подивіться на цей екран. Він мало того, що просто величезний, так він ще й сенсорний. Тобто ці всі клавіші активні. Давайте швиденько пройдемось з вами, що ми бачимо. Стилізація машини тридцять два ампери, захист включений, п'ятнадцять градусів у нас зовнішня середа. Три фази із трьох, так і це однофазна зарядка двісті сорок зараз в мене в мережі. Current ампераж тридцять два ампери, так і залишимо. Ну, можемо поставити двадцять п'ять. Я думаю, що не будемо змінювати. тридцять два. Це відложений старт, це е, таймер, скільки буде зарядка е, продовжуватись. Але із головного, що тут є, це меню. Можна зайти в менюшку, подивитися е, charge план.
Time charging. Бачите, коли з-, починається старт зарядки, коли ви-, вимикається, тобто це, грубо кажучи, нічний тариф, дуже зручно, не через додаток, а прямо на зарядці. Я ще ні в кого такого не зустрічав. Це точно унікальна історія у Feyree. Це ми вставимо, що кожен день буде повторювати, або один раз такий сценарій. З одинадцятої, наприклад, вечора до сьомої ранку. Далі е, бачимо в меню ще е, різні плани заряджання, тобто він може бути не один. Не один план, це супер розширено. Оцей план, який я вам тільки що показував, їх можна декілька зробити до чотирьох, наприклад, там в обід, щоб вона заряджала, не заряджала. Хто любить оцю історію з часом, дуже буде зручно. Так, ідемо далі. Charge log – це е, ошибки, які були, ну зараз нема ошибки, і е, успішні сесії. Бачимо чотири сесії, вони е, сімдесятого року, тому що не виставлений час на зарядку. Далі по меню вже, коли ми в setting попадаємо, отут же можна е, дуже багато всяких налаштувань, від, відключення землі, утечки, температура, показання, under voltage зараз дуже це важливо, тому що в мережі скаче е, напруга і воно може в ошибку входить. Мінімальна напруга для того, щоб зарядка в ошибку не входила, це все можна повідключати, якщо треба. Оце настройки часу. То, що я вам кажу зараз, дата, ну не сорок сьомий рік, звісно, сьогодні у нас двадцять п'ятий тільки що, одинадцятий місяць, двадцять шосте одинадцяте. двадцять шосте. Екранчик так класно реагує. Час у нас п'ятнадцята нуль восьма. п'ятнадцята нуль восьма. Все, зразу, зразу з вами все це встановили. Тепер у нас встановилось воно чи ні? Да, двадцять п'яте одинадцяте, все. Все, час у нас коректний. Тепер всі ці е, налаштування, що я вам показував там в е, влог, charge log, він буде все коректно вже показувати. Далі по сеттингу у нас є ще е, є мова, тут англійська мова, е, скинути до заводських налаштувань і інформація про девайс. Device info, вот, Lion Series Ultra. Так, давайте все ж таки ще підключимо її до додатку. Я... Значить, переходимо в додаток для цього, це Tuya. Я думаю, що він зразу побачить е, цю зарядку. От вона, Lion Series, бачите, і навіть колір розуміє, який. Е, добавляємо цю зарядочку. Йде додавання приладу до мого додатку. Можемо зараз наслаждатися цим кольором. Є. Е, завершено. Так, переходимо в додаток. О, додаток так само, як і меню. Тобто повністю все меню додатку відображається у вас на зарядці. В принципі, можна не встановлювати додатку. Хто раніше не хотів, Тепер має таку можливість всі налаштування, що раніше були доступні тільки через додаток, тепер доступні і е, на самій зарядці. До речі, є оновлення. Тобто можна оновлювати е, цю зарядку, е, саму прошивку, якщо, не дай Бог, буде якась, е, так, поділіться, настройки на розбіжання. Якщо буде якась помилка, якщо вона буде некоректно працювати до мінус тридцяти, ось бачите показник, то можна буде е, оновити прошивку. Це мені е, фабрика передавала цю інформацію. Так, ну думаю, що тут, в принципі, все те саме. Так, давайте попробуємо все ж таки включити на зарядочку її. І вставляємо для зарядки. Що бачимо, що відбувається? Оп, зелена лампочка, значить, свідчить про те, що заряджання пішло. Яскравий колір, супер. Все. Бачите, отут зверху показує, що машина йде заряджання. Так само дублюється все це в додатку. Оця екстрена кнопка, дивіться, якщо, не дай Бог, щось трапилось, десь е, побачили, що йде задимлення. Ну, не дай Бог, мало ли, або машина там б'ється током. Нажали одну кнопку. Все. Заряд остановлено. Хоча таких функцій обичні зарядки переносні не мають. Це лише Feyree така унікальна особливість, дуже класний екранчик. Я думаю, що він буде добре себе вести як на холоді, так і на жарі. Це ми далі з вами вже через якийсь час поекспериментуємо. Зараз досить приємна температура, то в принципі, от воно свідчить, що stop charging, що зарядка остановлена. Це такий біглий перший погляд на цю новинку.